Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяєте лайк, підписуєтесь на наш канал і нажимаєте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні в мене на огляді отака книжка «Бетмен Проклятий». Я її прочитав з задоволенням. Також можете подивитися відео на огляд коміксів ер ем з книжкового арсеналу. І просто подивіться на цей комікс. В порівнянні до самого звичайного комікса, подивіться, <laughs> наскільки він великий, наскільки він просто гарний, просто подивіться. Вау, я був дуже радий, що ми придбали цей комікс. Дуже вдячний видавництву ер ем взагалі за те, що зі мною співпрацювали вже не один раз, за те, що зробили знижечку. І, звичайно, я цим видавництвом захопився ще в дитинстві. Коли я ще був маленьким, я обожнював комікси і зараз обожнюю, і особливо комікси від ер ем. І я його радив ще перед тим, навіть як ми співпрацювали. Тобто не думайте, що от вони мені, вони зі мною якось співпрацюють і за це я вам їх раджу. Ні, я просто обожнюю їх, їх комікси. Отже, саме цей комікс про те, як Бетмен мало не помер, або, можна сказати, повернувся з мертвих більше. А Джокер, він не повернувся з мертвих, Джокер помер. І тут розповідається історія про Бетмена, також про доволі прикольного персонажа Константина. Якщо ви не знаєте, хто це такий, то є комікси про самого Константина, і можете побачити його в цьому коміксі. А, це такий, можна сказати, чоловік, який а, просто, як це сказати, чарівник, <laughs> типу. А, і коротше, тут ми зустрічаємося з життям, смертю, з минулим, з майбутнім і з усім, що тільки можна. Потойбічним життям, страхами і так далі. А, отже, просто подивіться на цей комікс. Так, звичайно, він читається дуже швидко. І так, звичайно, тут тексту небагато. Але, ну, подивіться на ці ілюстрації. Ну, просто це цього, цього варто. Просто я його читав з таким задоволенням. Ще й історія сама цікава. І життя, і смерть. І просто взагалі дуже вам раджу цей комікс, просто подивіться на ці ілюстрації. Мені здається, що це навіть краще, ніж фільм якийсь. Справді. Ну от просто подивіться. От ви б не хотіли собі такий комікс, щоб він, щоб ви його прочитали, і він стояв у вас, у вас на полиці. Ну просто.
Або подарувати комусь. Як на мене, це буде дуже крутий подарунок. І знову ж таки, подивіться, який він величезний. Подивіться, який він величезний. Це самий звичайний комікс. Подивіться. Йо-майо. Я дуже радий цій покупці. Він виглядає офігенно. Ілюстрації офігенні. О, одні, напевно, з найкращих. Е, так, тексту небагато, але історія, сюжет теж офігенний. Дуже вам раджу "Бетмен Проклятий". Дуже вам раджу видавництво Р М. Просто обов'язково собі придбайте цей комікс. Звичайно, він коштує як подарункове видання. Але це, я б, я б сказав, не сама дорожча ціна, по якій можна купити якийсь комікс. А також чекайте наступних відео. А ви не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що на що вам це треба. На всім па-па-па-па.